Вітання всім колекціонерам і любителям монет на моєму каналі. Ви на каналі NUMISMATIK. І сьогодні ми, як і завжди, будемо з вами розпаковувати роли монет 2 євро. Нагадую для всіх, так, що ми розпаковуємо роли банківських монет і шукаємо серед двоєврових монеток, звичайних, шукаємо якісь пам'ятні монетки. Нам іноді щастить знаходити якісь цікавенькі нові монетки, так, поповнювати свою колекцію. Друзі, я колекціоную обігові монети євро від 1 цента до 2 євро. Тому сьогодні запрошую подивитися, знайти щось цікавеньке для себе. Ми завжди розпаковуємо декілька ролів, так, друзі, не знаю, можливо, сьогодні ми розпакуємо всі 4. Залежить від того, чи будуть якісь цікаві нам траплятися. Так, один рол у мене вже трішки підірваний, тому ми його якраз і першим почнемо розбирати. Окей, друзі, прохання підписатися, як завжди, поставити лайк, підтримати канал. А ми будемо разом з вами дивитися, шукати щось цікавеньке. Отже, почнемо з першого ролу. Друзі, звичайна Німеччина, будемо відкладати. Звичайні монетки ми відкладаємо, якісь цікавенькі шукаємо. Так, Австрія. То була у нас Австрія. Так, це у нас звичайна Франція. Дивимось далі. Так, це у нас Італія, Німеччина. Так, звичайна монетка німецька. Теж відкладаємо. Аналогічно. Так, це у нас Італія. Італія. Так, це у нас вже, мабуть, вона така вам набридла монетка, так? Дуже часто така тут трапляється. Так, друзі, дивимось далі. Те ж саме аналогічно, нічого цікавого. Так, і ось перша монетка на сьогодні. Мекленбург, Передня Померанія. Так, ось така монетка нам трапилася. Так. Окей, дякуємо за таку монетку. Дивимось далі. Це у нас звичайні Нідерланди. Складаємо. Так, це у нас Італія. Так, друзі. Так, це у нас Паульскірхе, так, якщо не помиляюсь, так, все правильно. 24 рік. Із нових німецьких пам'ятних монеток. Ну, вона ще теж блищить. Монетка ще непогана, друзі, так? Ви погодитесь зі мною. Монетка доволі в гарному стані ще. Ну, але, звісно, з обігу. З обігу, тому яка є. Дивимось далі. Це у нас звичайна монетка із Франції.
Так, відкладаємо. Так, це зрозуміло, що це таке. Так, друзі. Ми бачимо з вами, подивіться, так, 2011 рік. Монетка Північний Рейн-Вестфалія. Нордрейн-Вестфален. Так, ну, як для такої монетки, для таких років вона ще, я скажу, непогана доволі. Непогана. Так, три монетки є. Дивимось далі. Так, друзі, наступна монетка у нас Баден-Вюртемберг. Так. Ось така монеточка у нас є. Теж добре. Так, і далі бачу теж, друзі, пам'ятна. Так, це пам'ятна німецька, так, пам'ятна, присвячена прапору Європейського Союзу. Так, ось така монетка. Ну і залишається що? Залишається дві звичайних, відкладаємо. Друзі, робимо підсумок. Перший рол 5 монет. Ну, в принципі, стандарт. <laughs> Я так сказав би, дуже багато я вже ролів перебрав. В середньому, друзі, 5 монет із ролу пам'ятні. Бувають випадки, що взагалі у мене такі були нюанси, якщо ви дивилися перші попереднє відео, там було таке, що взагалі не було ніяких пам'ятних, а деяких було і 8, і більше. Так, окей. Наступний рол. Німецька. Це у нас те ж саме. Так, друзі. Не буду навіть коментувати, що за монетки. Так. Бачимо, бачимо. Бачите, це все. Так, наступна у нас Люксембург 2015 року. Так, ось тут бачимо німецьку Бундесрат. Так, 2019 року. Так, це у нас буде перша. Так, відразу бачимо, друзі, з вами від Німеччини монетка присвячена програмі Erasmus. Така ж схожа є в Австрії, так, друзі? Тому є. Кладемо тут. Наступна монетка. Так, це у нас Франція. Те ж саме, так. Так, дивимося. Я не буду коментувати. Звичайні монетки, друзі, я думаю, що ви вже знаєте, як виглядають в якій країні. Так, ну це Бельгія. Бельгія, звичайна. Так, це у нас німецька. Так, і тут ми бачимо. Угу. Так, Wir sind ein Volk, так, це якраз німецька, присвячена об'єднанню. Так, об'єднанню Німеччини. Так, ось такий її вигляд. Так, кладемо сюди. Далі Німеччина. Наступна те ж саме. Так, друзі, те ж саме.
Так, те ж саме. Наступна німецька. Аналогічно. Так, дивимося відразу. Так, друзі, дві німецьких, Франція і Ірландія. Ірландії сьогодні ще не було. Ірландія 2002 року. Так, ось так виглядають монетки. Так, ну що, робимо підсумок, друзі. Я думаю, що на це відео нам вистачить. Так, робимо підсумок. Із двох ролів ми знайшли 8. Так, ну не вийшло по 5, в середньому по 4. Ось такі монетки. Монетки, друзі, всі ви бачите, що вони всі у нас <laughs> із Німеччини, так, якихось цікавеньких країнок, так, попадали. Якихось цікавеньких країнок нам сьогодні не попалося, на жаль. На жаль, я надіюся, що сьогодні буде щось цікавіше, ніж просто німецькі монетки. Такий сьогодні у нас огляд, друзі, 8 монеточок. Якщо вам цікаве таке відео, цікаві перебори, підпишіться, поставте лайк, буду дуже вдячний. До нових відео!